Так, сьогодні поговоримо про такий сорт полуниці, як Альба. Значить, Альба італійський сорт, вважається раннім, доволі таки непоганий. І сьогодні я б хотіла вам знову ж, дивіться, купували цю полуницю в Кліома сервісі. Отак от, щоб ви побачили, значить, дивіться, трошечки вона якась абсолютно нерівномірна на кущах. Тобто є великі кущі, ну ось такого, наприклад, плану. Да, оце ось моя рука, отак, отакого плану. І вона вже, значить, поділилася, в неї ось є один і другий ріжок. А в той же час є ось такі кущики маленькі. Ну, от якісь вони, знаєте, такі нерівномірні. Скільки ми не пробуємо з цією Альбою, ну не дуже в нас з нею якось складаються відносини, не дуже виходить з нею. Непонятно чого, чому, тому що це я вам, знаєте, от показала ще красиву ділянку, де немає випадів. А є ділянка, ну прям, ну я не знаю, випад на випадові, не зрозуміло, що їй не вистачає і чому вона пропадає ось таким чином, ця Альба. Так, ще раз ось дивіться, які такі кущики гарні. Тут ще ж мурчики мішають. То вона ось, ой божечки, коти тут прям преслідують. От, отака оця Альба. Ну, непогана вона. Вона доволі таки, чим вона мені особисто подобається. Альба, вона важка, сама по собі плотна така ягода. Ну і мені вона смачна. Дивіться ще раз, ось один ріжок, ось другий. Ну, прям дуже, дивіться, один, два і три. Три ріжка, вона дуже гарно, не видно, один ось, два і три. Вона дуже гарно поділилася, ця Альба. Ну, непоганий. От мені він подобається. Ну, подивимося ще цей рік, якщо вона себе абсолютно більше ніяк не покаже, то будемо від неї відмовлятися. Значить, там запитували порівняно з Азією. Ну, зрозуміло, що Азія буде солодша. Вона не така буде плотна, чим Альба. Альба буде плотненька, ну, мені вона теж, неї якийсь такий доволі таки цікавий смак в цієї Альби. Мені подобається. Я не знаю, кому, але мені подобається. Ось бачите, не зовсім рівномірні кущі. Ось дивіться, ось, наприклад, ось тут. Ну, що це за кущик такий, да?
Ось, і в той же час ось біля нього вже якийсь більший. Ну, я зніму через якийсь час, щоб подивитися, ну, коли вона вже підніметься, як вона там буде себе вести, щоб для порівняння, щоб бачити, що вийде з цих малих кущів. Ну, пробуємо. Ну, це, я так скажу, один із тих сортів, ой, з якими у нас, ну, практично не зовсім складаються такі гарні відносини. Чоловіку взагалі він не зовсім подобається. Він каже, давай взагалі від нього відмовлятися. Ну, а мені ще ж хочеться, я ще хочу попробувати. Те, що це розсада не наша. Це ми купляли її в Кліома сервісі. Ну, практично, ну, вся вона прийнялася, там єдине, мабуть, одного кущика не було. А так, ну, десь посередині вони не може не досчиталися, ну, тобто не обдурили. Покажу, як вона буде спіть, потім покажу і чи це точно Альба. Ну, та я надію, що Альба. Ото таке.